Погода на Хмельниччині цього тижня матиме мінливий характер. Синоптики прогнозують коливання температури та короткочасні дощі. У вівторок, 20 серпня, температура повітря вдень сягне позначки плюс 33 градуси. Уночі стовпчики термометрів показуватимуть 19 градусів тепла. Ближче до вечора можливий короткочасний дощ на півночі області. Схожу погоду прогнозують і у середу, 21 серпня. Вдень ті ж самі плюс 33 градуси, вночі температура втримається на позначці 19 градусів вище нуля, ввечері є ймовірність короткочасних опадів. У четвер, 22 серпня, спека трохи спаде. Денна температура буде на рівні 25-27 градусів тепла, вночі до плюс 20. Впродовж доби можливі короткочасні дощі і пориви вітру до 10-15 метрів за секунду. Ще прохолодніше буде в п'ятницю, 23 серпня. Температура повітря вдень буде в межах 23-25 градусів з позначкою плюс. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 15 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Спекотні дні повернуться на Хмельниччину у вихідні. 24 і 25 серпня буде ясна без опадів погода. Денна температура повітря сягне плюс 29 градусів. А от ночі залишаться прохолодними. Стовпчики термометрів не піднімуться вище 15 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.